У січні минулого року, коли призначили нового тренера, чи могли ви уявити собі, що вже у наступному сезоні виграєте титул? Що ж, тоді ми ще боролися за титул.
Well, around that time we were still challenging for the title.
Я мав велику віру у свою команду.
We obviously, and I had a lot of confidence in our team.
Очевидно, минулого року ми програли боротьбу.
We came short, obviously, last year. That was pretty obvious.
Ми грали недостатньо добре наприкінці сезону.
We were not good enough towards the end.
Нам не вистачило тієї стабільності, яку ми демонстрували до того.
We couldn't find the consistency that we have been doing before that. But listen, to replace Jurgen is a big job, and I think
Але слухайте, замінити Юргена – це велика робота. І я думаю, що Арне Слот зробив це по-своєму, разом зі своїм штабом.
the manager did it in his own way, together with the staff. He definitely deserves a lot of credit for that.
Йому, безумовно, потрібно віддати належне.
And yeah, I don't think anyone, obviously, that's been said by so many from the outside world would have thought that we're going to be Premier League champions.
Я впевнений, що багато хто не вірив, що ми станемо чемпіонами вже у перший сезон під керівництвом Арне Слота. Але це футбол.
But that's football as well.
Ми, як гравці, маємо виходити на поле і показувати результат.
We have to perform as players. That's what we try to do.
І ми намагалися бути стабільними, намагалися вигравати матчі, шукати способи їх виграти.
Try to be consistent, try to win games, find ways to win games. And that's what we have done.
Це ми й зробили. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Розкажіть, що ви відчуваєте після завоювання чемпіонства? Я дуже-дуже щасливий.
Very, very happy, of course, but to a certain extent also quite unreal, because you've worked so hard for this moment to happen, and when it then does happen, it needs some time for you to truly feel it.
І водночас все це виглядає трохи нереально. Ми так багато працювали для того, щоб цей момент настав. І коли це нарешті стається, потрібно трохи часу, щоб усе повністю усвідомити.
But the fans were so happy that it didn't took us long, it didn't took me long to understand what we've achieved together in this season.
Але фанати були настільки щасливими, що мені швидко стало зрозуміло, чого ми досягли разом у цьому сезоні. Коли ви вийшли до фанатів із мікрофоном, ви зробили дуже класний жест. Ви подякували Клопу. Чому ви вирішили це зробити? Багато тренерів цього б не зробили. Тож питання, чому ви це зробили? Тому що він зробив те саме.
Because of what he did when I arrived here, before I even arrived here.
Він дуже допоміг мені ще до того, як я сюди приїхав.
I think that is something not one manager ever did before.
Я думаю, жоден інший тренер раніше такого не робив.
So that is what definitely helped
А ще більше, він допоміг мені тим, яку команду і яку культуру залишив після себе.
But apart from that, he helped me even more by the team he left behind and the culture he left behind in that team. The quality the players have was, I think, obvious for everyone.
Якість гравців була очевидною для всіх.
But the culture of hard work, the culture of not only from the players, but also from the staff members, have been incredible.
Але культура важкої праці, як серед гравців, так і серед персоналу. Це те, що дозволило нам досягти того, чого ми досягли цього сезону.
And that is one of the reasons why we could achieve what we achieved this season.
Тож з очевидних причин я вважав, що це правильно подякувати йому у такий момент.
So, yeah, for obvious reasons, I think it was a nice moment to thank him as well.